Всім привіт! Сьогодні буде у нас таке невеличке відео. Буду розповідати на даному етапі свого будівництва, які я зробив помилочки. Це, скажу так вам, не, не багато хто буде розповідати е, в YouTube, які вони роблять помилки. Зазвичай гарна картиночка, все гарно, хоп там переробили, підробили, поставили, все во. Ну, а насправді помилки вони є. Перша, перша помилка, за цю помилку більш за все, що мене заплюють. Ну, але так, так уже цей. Так вже трапилось. Фундамент в мене з, із, збірний блочно-стрічковий. І виходить, що коли ми е, укладали його все, е, то щось трошки пішло не так. Десь хтось зацепив. Получається, ми все, все, все було натягнуто, діагоналі, все було виміряно. Хтось десь зацепив, получається, палку і, напевно, чи сам переставив, чи що. Коротше, діагоналі е, перед тим, як класти газоблок, я е, почав переміряти діагоналі, і діагоналі в нас не зійшлись. Ну, в принципі, газоблоком е, витягли діагональ. Трошки не витягли, не буду говорити, скільки по будинку не витягли. Ну, в принципі, нормально. То ото получилося, що е, по, по діагоналі трошки, трошки гульнуло. Це перша помилка, і е, звертайте увагу, коли заливаєте фундамент, переміряйте. Просто там по десять раз. Просто раз, хоп, раз, хоп. Або щось забивати таке, щоб його не могли витягнути. Тому що коли багато людей, ви за, всі, за всіма ви всіх не контролюєте, і виходить отака халепа. Ну, в принципі, це не критично там, ну, хотілося б краще. А то, виходить, людям будував діагоналі, ми все виводили, ластівка було, да, там коробки виганяли, все класно було. А собі, виходить, трошки лоханулись. Ну нічого, слава Богу, що собі була то сама більша проблема. Перше, фундамент. Оце по фундаменту дивіться, щоб Ну, щоб було гарно. Добре, що в мене так гарно воно вийшло, що небагато. Там, да, коробкою і газоблоком ми е, трошки газоблок я зв-, зви-, звісив десь, ну, сантиметрів на п'ять. Більше я не хотів. Хоча мож-, можна було б трошки більше, але я не захотів, в принципі, там не критично. Друга проблема, е, яка? Закладні. Закладні на каналізацію, на воду і на, м, на електроенергію, якщо вона буде у вас заходити під землею. Получається, на каналізацію я, в принципі, е, закладні, е, положив в одному місці, а в одному забув, довелось довбати. Ну, благо, що там двадцять, двадцять сантиметрів, ну, довелось довбати, то краще, краще не упускати такі моменти. Закладні, як хто, якщо хто не розуміє, це про-, просто фундамент. Коли заливаєте, ложите щось, я не знаю, чи трубу, чи, ну, бажано, що трубу пластикову, там дивлячись, що у вас буде, що буде заходити в тру-, в ту трубу. Якщо, е, буде каналізація, там іде в нас сотка, значить ложить, щоб його, е, потім запінити, ну, десь, е, сто п'ятдесяту, сто, двохсоту трубу, гільзу, щоб ви тоді змогли в фундамент, е, вставити через фундамент, е, чи каналізацію, чи вода, повторюсь, е, чи електроенергію, якщо вона буде у вас заходити під землею. Так, я ось собі написав, щоб нічого не забути. М, Що ще? А, і до речі, е, м, з приводу каналізації в мене вийшло, що е, яка ситуація? Дві, в двох місцях я довбав каналізацію. Е, чому? Тому що, е, планував, що буде одна яма, е, на, на каналізацію. Ну, так як ми будуємося, як воно, мені багато хто говорить, на болоті, то, е, вода там трошки ближче. Е, це перша причина. І я вирішив зробити дві ями. І це перша причина чого, бо вода, рівень, е, води, ґрунтових вод близько. Хоча де ми зараз проживаємо, тут набагато більше. І, в принципі, за п'ятнадцять років ми яму не викачували ні разу. Е, друга ж причина — це, м, від, допустим, від кухні. Е, кухня-студія, е, там ви, хто, хто слідкує за каналом, ви знаєте розположення. Кухня-студія, получається, до каналізації, до ями, е, десь двадцять п'ять метрів.
І з власного досвіду я знаю, що це якби трошки... Це, це моя думка, я не наполягаю, не нав'язую. І це забагато. І з-за цього я вирішив зробити яму на, на кухню окремо. Тому що коли, коли у вас все миється і жир оте все, він буде вам забивати трубу. Він залягає. Зрозуміло, що потрібно трубу ложити на певний рівень правильний. Зараз не пам'ятаю, скільки на, на двох метрах. Не буду говорити, щоб ви мене не закидали. Можете подивитися це в ДБНах. Головне, більший нахил не, не потрібно робити. Коли ви великий нахил робите каналізації, рідке стікає, низ густе залягає на трубах і наслаюється, наслаюється, наслаюється. І поки не забув за каналізацію. Не кидайте п'ятдесяту трубу. Діаметр п'ятдесятої труби у вас має просто виходити на раковину. У вас сотка йде скрізь, виходить, ставиться лійка, перехідник. Сотки на п'ятдесяту і у вас виходить на тумбочку, чи на тумбочку на рукомийник, чи на чи на посудомийку, чи на ручну е, мийку, де ви посуд миєте, не знаю, як воно правильно називається. Ото така ситуація. Так, що ще? Е, все вроді би сказав. Якщо щось не доказав, задавайте питання. До речі, е, дякую за коменти, за вподобайки. Це дуже класно, приємно. Всім велике дякую. І за підписки. Підписуйтесь, буду знімати більше відео, і я думаю, буде цікаво. Коротше, ділюсь власним досвідом. Так, що ще? На каналізацію забув кинути аератор. Коротше, забор повітря, щоб не було такого хрюкання у вас чи в раковині, чи в унітазі, то потрібно робити вивід повітря на, на горище чи на вулицю, ну, високо. З, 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 з кінцевої точки робиться і виводиться. Оце я не, не вивів. Ну, як виводитиму, як робитиму, то покажу. Оце забув вивести. Потім по, по гільзам у підвитяжки. Підвитяжки у ванній і підвитяжку в кухні так само. Я їх не робив, тому що е, краще їх, е, це ж на мою думку. У ванні ми, припустимо, прямо аж дуже не знали, де в нас що буде, якби, ну, плюс-мінус там пару сантиметрів, десять-двадцять сантиметрів. Тобто ми це дуже не знали, і через те я, в принципі, не, цим не парився, воно просверлиться і буде все нормально. І на кухню так само.
Де вже ми е, також ми не, не знали точно, де в нас буде е, поверхня, де в нас буде витяжка, то так само е, гільзу я не вкидав. Газоблок просверлю, покажу вам і розповім, то, то не проблема. Сама більша проблема — це якщо фундамент не кинете гільзи. Про це розповів. Так, е, і яка ще моя проблемка, хто в мене на каналі підписаний, той знає, що я попав трошки з проводкою. Ну, я попав, я її то попав по роботі, чисто по роботі, бо я провода витягнув, купив провода, якась усічонка там, чи як усічонка, це ще й кацапською, росіянською мовою, не знаю, як українською буде, підскажіть. Е, е, ну, мене не попередили, що то такий провід, він бадяжний. Просто це якийсь дешевий провід. Він виявився, провід я купляв на духовку, на поверхні, все окремо кидав від е, щитка три, три на два і п'ять. А получилося, що на проводі то написано три на два і п'ять, ну по факту там було три, як потім я вже дізнався, три на півтора. Добре, що благо, що він був мідний, а не якась, якийсь шмурдяк китайський. Так що, друзі, ото так. Проводку переробив, це відео зніму, що я там зробив уже за, за цей час. Не дуже багато зробив, ну, в принципі, зніму, покажу окремо. Так що, ото так, поки що на даному етапі ви бачите відео, хто не бачив, заходьте, дивіться. Е, такі я помилки зробив по своєму будинку. Так що, строго не судіть. <laughs> Всім дякую, підписуємося на канал, з вас вподобайки, пишіть свої, е, свої помилки, які ви допускали, не соромтеся, нічого, нічого страшного. А тим, хто е, е, буде, планує будуватися в цьому році, зараз весна, люди щось планують, будь ласка, користуйтеся, звертайте увагу на такі дрібниці, як би то. Ну, це взагалі не дрібниці, тому що фундамент довбати, коли ви зальєте класний бетон і там арматура, це дуже неприємно. Так що от такі от справи. Всім дякую за увагу, всім пока, всім всіх благ, як завжди, і гарного дня. Пока.